Добрий день. Зараз ми знаходимося в місті Ізяслав Хмельницької області біля палацу князів Сангушків. Ми розповімо вам його історію, подивитесь, в якому він зараз стані. Будь ласка, переглядайте.
Дістатися до палацу з Тернополя можна за дві з половиною години, з міста Рівне за одну годину сорок хвилин, з міста Хмельницький за одну годину п'ятдесят хвилин та з міста Житомир за дві години двадцять хвилин. Палац Сангушків було зведено з ініціативи поетеси, філантропки Барбари Санґушкової в якості особистої резиденції та князівського урядового центру волинських володінь Санґушків. Будівництво розпочалося у тисяча сімсот п'ятдесят четвертому році і закінчилось через п'ятнадцять років. Замовниця була незадоволена проєктом архітектора Паоло Фонтана, тому доводити справу до кінця мав видатний королівський архітектор Якуб Фонтана. Палац, задуманий Барбарою Сангушко, збудували єдиним корпусом. Це була трьохповерхова споруда складної у плані конструкції. На кутах вона мала кімнати-виступи, по центру над входом великий дзвіноподібний купол. Головний вхід, ризаліт, оздоблений колонами. Він мав вестибюль і сходову клітину у проекції наближений до квадрату з сильно заокругленими кутами. Новий палац з'єднали з Новозаславським замком шістнадцятого-вісімнадцятого століття, який знаходився поряд. Багато матеріалів для будівництва привозили з-за кордону. Палац виконаний у стилі бароко з багатим декором в інтер'єрах, ліпнинами, кольоровим папером, картинами фламандських живописців, колекціями польських та англійських гравюр. У палаці була цінна колекція портретів, архів, бібліотека. Найдавніші документи в архіві сягали тисяча двісті вісімдесят четвертого року. Навколо замку і нового палацу у тисяча сімсот п'ятдесятих роках почали влаштовувати парк.
У парку були квітники з трояндами, а за газонами ретельно доглядали. Сюди ж виносили вирощені в теплицях помаранчеві дерева. Після відкриття у палаці гостювали політики, аристократи, військові. У тисяча вісімсот дванадцятому році тут розташувалась штаб-квартира генерала Кутузова. Після переділу Польщі у тисяча вісімсот сімдесятих роках останній власник з родини Сангушків вимушено продав приміщення і його облаштували під казарму з їдальнею, бібліотекою, кімнатами для офіцерів. Після Першої світової війни у приміщенні палацу знаходилась штаб-квартира січових стрільців армії У Н Р. Після Другої світової його передали під гуртожиток та армійські склади, які знаходились там до вісімдесятих років минулого століття. Потім палац вже не використовувався і до цього часу поступово і все більше руйнується. Руїни палацу зареєстровані як пам'ятка культурної спадщини, що не підлягає приватизації. Друзі, ви ще маєте унікальну можливість побачити все своїми очима, тому вирушайте у подорож. І не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та писати коментарі. До нових зустрічей!